Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці навчання грамоти. Підготуйте, будь ласка, зошити для письма. Сьогодні ми вчитимемось писати малу букву У. Це непроста буква, але я впевнена, що у вас все вийде. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше клас. За столи всі сіли чемно, плине час хай недаремно. Послухайте вірш. Це папуга. Всі це знають. Диво птахом називають. Тим папуга знаменитий, що уміє говорити. Пропоную вам вправу квест цікавинка. Послухайте, будь ласка, про папугу. Папуги можуть імітувати різноманітні звуки від голосу людини до шуму побутових приладів, що працюють. Роблять це вони тільки за допомогою рота, адже у птахів немає голосових зв'язок. <coughs> Вибачте. До книги рекордів Гіннесу був занесений папуга Жако. Такої честі він удостоївся, як найбалакучіший птах. Він знав близько чотирьохсот слів, говорив цілими реченнями та ще й декількома мовами. У папуг відмінно розвинене почуття ритму. Вони можуть дійсно ритмічно танцювати під музику. А зараз назвіть, будь ласка, птахів, яких ви бачите. Хто це такі? Це чайка, а це папуга. Побудуємо звукову модель слова, у якому є звук У. Чайка. Немає звука У. Папуга. А от в цьому слові є. Отже, побудуємо модель слова папуга. Маємо вже три прямокутнички для трьох складів. Перевіримо, чи дійсно їх три. Па, пу, га. Підборіддя тричі доторкнулося до долоні. Значить, у цьому слові три склади. Перший склад па. Перший звук П. Це приголосний звук. П приголосний, А голосний. Наступний склад пу. Знову П приголосний, У голосний. І останній склад Га.
Г приголосний, А голосний. Покличемо. Папуга. Наголошений другий склад. А зараз, будь ласка, сядемо правильно, подивимося на малюночок. Дівчинка сидить правильно та розкажемо віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Все у мене до ладу. Я забула, підказуйте мені. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Дякую, дітки, що підказали. І починаємо ми з малюночка на сторінці двадцять. Погляньте, дівчинка пішла до лісу. Кого вона побачила на доріжці? Так, дітки, це вуж. Вуж. Скільки складів у цьому слові? Вуж. Один склад. Правильно. Давайте перевіримо, чи правильно зробили схему цього слова. В приголосний, У голосний, Ж приголосний. Все правильно, вуж. Наголос не ставимо, оскільки один склад. Яке ж речення можна скласти за цією схемою? Дівчинка гуляє лісом. Або дівчинка зустріла вужа. Придумайте своє речення. Та давайте знайдемо на цій ілюстрації, на цій картинці слова, в яких є звук У. Ну, от я бачу жолуді, дуби, вуж. А дівчинку можна назвати Улянка. Можливо, ви ще бачите якісь слова? Напишіть мені в коментарях, бо я щось не бачу. Коли у вас буде вільний час, то цю ілюстрацію можна розфарбувати.
Переходимо ще до двох моделей. Перша та друга. На першому малюночку ми бачимо хлопчика, тому ставимо питання до назви цього малюнка «Хто?». Якщо він іде з портфелем до школи, значить це учень. Правильно? Перевіримо, правильно схему склали чи ні. Учень. Два склади, наголошений перший. Учень. У голосний, Ч приголосний, Е голосний і останній склад м'який приголосний. Показуємо два пальчики. Н. Наступне слово груша. Правильно поділено на склади чи ні? Спробуємо. Груша. Два склади. Груша. Наголошений перший склад. Позначимо всі звуки. Перший Г приголосний, другий Р приголосний. Далі У голосний і склад Ш. Він складається з двох звуків Ш, А. Позначте, будь ласка, всі звуки. А ми з вами зараз порівняємо друковану та писану букву. Схожі вони чи ні? Схожі. Але ми бачимо нижню петлю у букві У. Саме вона і складна для написання. Але ми ж вже вчилися писати нижню петлю, тому я впевнена, що у вас все вийде. А зараз давайте розімнемо наші пальчики для того, щоб красиво написати. Спочатку зжимаємо, показуємо руку, потім зжимаємо в кулачок, потім кулачок нахиляємо вниз і знову розжимаємо. Давайте ще раз для обох рук. Раз, два, три, чотири. І двома руками. Раз, два, три, чотири. Візьміть олівець та намалюємо у повітрі букву У.
Подивіться, будь ласка, де перетинається петля із нижньою рядковою лінією. Бачите, ось вона, де перетинається лінія перетину. Починаємо писати букву із такого елементу, як був у букві И. Ось він перший елемент. А потім малюємо красиву нижню петлю. Продовжуємо працювати на сторіночці двадцять у зошиті. У першому рядочку, ось дивіться, у вас у куточку у правому, якщо забули, як пишеться, знову і знову демонстрація написання цієї букви. Але в першому рядочку спочатку напишемо її з окремих елементів. Перший елемент та другий елемент петля. Спочатку обводимо по контуру, потім продовжуємо до кінця рядочка. Другий рядок – буква У уже складена з обох елементів. Дописуємо до кінця рядка. Наступний рядок – дві букви У поєднані. Зверніть увагу на поєднання. Вони взялися за ручки. Далі буквосполучення У А теж поєднані між собою. Наступний рядочок А У. Перш ніж писати, обов'язково читайте, що ви пишете. І останній У О, У І. Роботи у вас багато, дітки, на, на цій сторіночці, тому поставте, будь ласка, відео на паузу і не переживайте, не хвилюйтеся, якщо якась буква у вас не відразу буде виходити. Ви ж можете гумкою витерти та написати правильно, а потім подивіться на увесь рядочок букв У. І та, яка вам найбільше сподобається, намалюйте їй корону, зробіть її королевою, вашу найкращу букву. Отже, дітки, які літери ви навчилися вже писати? Нагадаю вам: А, О, І, И. А сьогодні ще й навчилися писати букву О. Покажіть, як правильно сидіти за партою. У яких словах пишеться велика літера У? Пригадали? У іменах, у назвах міст, сел, річок, гір. Назвіть три слова, що починаються звуком У.
А тепер покажіть, як правильно тримати олівця. Що ви розкажете про урок своїм рідним? Чого ви навчилися на цьому уроці? Ну а зараз пропоную відпочити.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось!